Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. За 8 місяців дії спрощеного механізму повернення на службу тих, хто вперше самовільно залишив частину, до Збройних сил повернулося понад 29 тисяч українських військовослужбовців. Механізм почав діяти з 29 листопада 2024 року і дозволив бійцям відновити службу без затягнутих процедур та зі збереженням усіх видів забезпечення. Цей механізм надає шанс тим, хто вчинив СЗЧ, повернутися до військової частини та продовжити службу у спрощеному порядку із поновленням грошового, продовольчого, речового та іншого забезпечення, сказав директор Державного бюро розслідувань Олексій Сухачов в інтерв'ю «Інтерфакс Україна». Також за рішенням суду такі військовослужбовці також можуть бути звільнені від кримінальної відповідальності. Посадовець нагадав, що відповідний механізм розробили ДБР спільно із військовою службою правопорядку ЗСУ, Нацполіцією та Офісом генпрокурора. Зазначимо, що у період з 29 листопада 2024 року по 1 березня 2025 року, за даними ДБР, на службу повернулись майже 21 тисяча 100 військовослужбовців.